Всім привіт! Сьогодні в нас на огляді гра Люкс Сіті. Гра займає двадцять і більше хвилин, а можуть в неї грати два або ж п'ять гравців, вік іде від восьми років українською мовою. Ось так гра виглядає, ось такою вона до вас приїде. І зараз ми побачимо, що ж там всередині. Так, зараз ми з вами оглянемо, що ж знаходиться всередині. Так, знаходяться всередині правила гри. До речі, ви їх можете скачати файликом у нас на сайті та карточки. Зараз ми подивимося з вами ці карточки. Так, ось такі яскраві гарні карточки входять в гру. Ось такі яскраві гарні карточки входять в гру з завданнями. Для замовлення переходьте на сайт Сила Розуму.